Вов, не плач. В тебе все вийде.
Я не плачу, блядь, я думаю. Ай, бля. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня в видосе мы будем... Сука, блядь. Будемо міняти пружину, ту, що не поміняли тоді на цій стороні. І ще попутно будемо міняти... Ще попутно будемо міняти опорні подшипники. Так. Бо з цієї сторони розвалився, і за того ми не поміняли, бо не змогли розкрутити стойку, і якщо б розкрутили, там все розсипалось. І ще на цій стороні у нас є нюанс по рычагу. Там прослаблене місто під посадку сайлентблока, так треба буде, коротше, рычаг будемо реставрувати последню путь, капнем, поправимо рычаг, правим рычаг, поправимо сайлентблок і чуть-чуть наваримо, щоб воно держалося поки. Ну а тоді вже в следующем ремонті треба буде міняти той, блядь, рычаг. Короче, все, так что начинаем. Сейчас срываем колесо, пробуем, тоді домкратом треба снять колесо, так что начинаем. Ты дурак зажал. Понятно. Ё!
Немає сили.
Можешь попробовать, я разрешаю. Прибегнем к более серьезному инструменту. Так странно, вони і помазані ж тоді були. Все. Так, вставляем домкрат. Так, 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 Єба. Порвався пильник. Надо буде менять. Треба заказати. Отец.
М.
Так, ладно, розбираємо дальше. Знімаємо тяги рульові. Розбираємо тяги, супорт. Зверху стойку. Оце треба відкрутити, щоб не мешало. Ну, чи просто витягнути. І знімаємо. Так, зразу цю гайку треба порвати. Я ще забув, я мою.
Ще раз наскільки?
М?
Наскільки?
На тридцять два. Глупа була ідея. Чувствується теж. Сейчас буде мотор, наверное, крутиться. Треба йти на тормоз, тобі нажимати. Ого. О! Принеси, подай цинк. Так. Дальше снимаем рулевую тягу.
Громче кажи, бо воно за вікна не чутно буде.
Сейчас. Снимаем рулевую тягу. Ладно.
Ай.
Так. Поскольку мы ее недавно снимали, попробуем снять вот так. Да. О, блядь. Ого, блядь, я не знімати. Той, як його, господи, стойка стабілізатора. Так, ладно.
Я ж так напнув. Я не напнув. Повезло. Ну да. Так, конечно. Вирежем цей момент. Зробимо просто так.
А до цього не можна було так зробити.
Ну, я ж я хотів по-другому просто. Так, снимаем суппорт тепер. Снимаем в зборі з скобою з усім. Цим говном. Два болтика на шістнадцять. Не пошло. Опа, есть. Один здесь. І один ще знизу. Десь пробував забрати, недалеко. Ну що її тільки зацепить тут, а? Блин. Так, ладно. А, тут чи три. Ладно. Ты куда? М? Фух, все. Зняли. Осталося зверху розкрутити. Сейчас идем под капот и все. Так, все. Откручиваем стойку. Тут у нас один был.
А, блядь, яка вона важка, сука. Все. Будемо розбирати. Треба стягнути пружину. Пошли в затишок. Скручуємо стяжку тепер. Я одів уже. Тепер скручуємо, щоб стягнути пружину. Щоб вона... Щоб снять. Правильно?
М.
Чи ні? Ти ж мій асистент, підказуй мені. Короче, проще буде якось так, наверное. То воно буде видно. М?
Говори.
Ну що, стягуємо другу сторону. Ту хаузлетер пройшло, тепер дальше. Фу, блядь, чого не той.
Ой.
Да що, будемо пробувати знімати тепер. Надо, надо, щось надо. Надо хороший шестигранник. Ключ на вісімнадцять. Шестигранник должно на шість чи на п'ять. Чи може ще більший даже. Блядь, якось воно так вообще не впевнено. Ого. Блядь, що ж робить?
Вов, не плач. В тебе все вийде.
Я не плачу, блядь, я думаю. Що там?
Через не можу.
Ну так що через не можу, як не йде? Це тебе хтось чи придержав якось, чи не знаю, так.
Давай я придержу.
Ну, так треба ж трубочку. Блядь, так ебушать не може бути. Як в яєчках. Ну, наступи нормально, по-людськи. Спасибо, генерала.
Як же гапцюю так. І що воно нам дало це? Не опуститься воно, я ж тобі казав.
Ну, хоч у тиски може захватити.
Ну, таки да. Що то ще придеться різати должно.
Віж, вже. Зовсім, сука.
Угу. З усім.
Ще прикрутив.
Ну, держи. Та ну, кудики. Ну, трубой хіба попробую потягнути сильніше. Ай, бля!
Я ж кажу, гарний молоток возьми.
Да зусім.
Пошло. Пошло ж ні.
Зусім.
Зовсім.
Тут же не видно. Блін, стой. Да.
Так чим це мені якби чимось бидетне?
Так що ж я тобі дам? Та чи набити щоб було?
Ну це ж капець, ти що? Це ж не попадає.
Та я ж хочу, щоб шток чувствувати, чи крутиться, чи не крутиться. Пошла.
Що, крутиться?
Да, так а так наче пошла, я стукнув, воно той.
Ще раз, значить, стукну.
Значить, ще раз стукну.
Короче, нічого лучше не придумали, будемо зараз отут того капочку ставлять сваркою, щоб тоді болгаркою акуратно щистить. І щоб держати за цю гайку тоді і відкручувати ось цю. Зараз приварюємо, так що. Нічого лучше вже ми не придумали. Все одно стойка така собі.
Пробило, Даша хай тобі ще що знає. Даша тобі. Даша заказувала.
Все.
Крутим поки гаряче. Тут на місці.
Давай попробуем. Будем сейчас откручивать. Так получилось.
А?
Це я не тобі. Подожди, я виріжу.
Оторвав сварку.
Гайку.
Не приварити пішов. Гарно обварив.
Ну, приварила воно той лопнуло.
Хто?
Мама, попробуем.
Стоку гарно, і щоб красна була.
Да ёпта, ж.
Держиться пока.
Стойка отломалася аж. Це вже, наверное, все.
Стойці.
Думаю, да.
На пару. О, так ти туди-сюди ти ж.
Головка яка гаряча, бляха-муха. Коротше, открутили ми з помощью гайковерта.
Віброємо.
Да. Сварка у нас обломалася, от того стойка при, при конці. Ну, вроді би, як ми подивилися, ще поки поїздить. Там не сильно страшне воно обламалося. Так що таке. Все, слава Богу. Тепер будемо вставляти нову пружину. І закручувати так само. А, чого зразу не могли відкрутити головкою гайковертом, то що не доставала. Трошки. Трошки, аби вища головка була длінша, то зразу б так попробували, а так. Що вийшло? Так що все.
А що, заберемо стойку, а потім.
Ну аж соберем це я. Пружини ж треба зжати.
А тоді поліземо туди.
Ну да, так будемо рычаг знімати, чи як ти тоді вставляв?
Ось ж упиралося, ось, ось, ось диви, начало її було.
Будь здоров. Да бачу, воно ж ось, я по цьому бачу. Це ж отак було.
Ага.
А, ось воно і упор там дає.
Ось упор. Чим ми тепер таким надавить гарно?
Стяжкою.
Так.
А чим?
Потягнемося. До мене.
До тебе туди?
Да туди.
Ой-ой-ой-ой.
Так ти оцю опусти, щоб вона отак була.
Так воно так тоді буде.
Ага. Став тоді.
Отак, давай. Не, стой. О, отак.
Диви.
Рулеткою поміряй.
То подида.
Треба труба поставити, неправильно поставити, так лопне.
Щас поміряємо, я скину тобі.
Треба з брусок.
Давай. Що вона криво якось складується.
Якщо труба ця не лопне, значить все хорошо. Здоров?
Да хорош, наверное.
Я жив.
Бля, якось вона так навкросу.
Я
М?
Вперед. Ну, вже зв'язано, вже легше й держати.
Понимаешь?
Угу.
Самоубійці.
Это слово.
Ще більше зріж. Давай труб, як Прес, ёлки-палки.
Да ти що, здурів? Не говори.
А ви з Б М В то помучилися.
Да ми теж якось так. Пустив.
Я треба стягувати. Низ мало стекла.
Я колись.
Ну що? Так, молодець.
Ну то воно поняв, випукло сильно.
Давай на той, ти надінеш щось поміняй.
Ну давай.
Держи, а так, я не держу, ти натягнув.
Та сторона, щоб не вискочила.
Куди вона вискочить?
Вверх. Бач, як вона стала. У мене бач, як зайшла. А в тебе на тому еле держиться там.
Я поверху такий, щоб не зжимати, що вона криво поставила. Що ти робиш? Да, твоя лізе, моя ні.
Та лізи.
Даш давай. Що його?
Не стой, дай я хоч затягну. Стянули пружину, будемо вставляти опору. І опора вставилась, десь гайка була така.
Особенно.
Твоя любима.
Чого воно криво якось?
Ну воно вирівняється тоді. То воно просто щас так.
Ми колись на машині так хотіли поставити.
М?
На машині. Помниш?
Криво. А, виставить що тоді.
Угу.
Так а що, треба, наверное, розпускати, чи я не знаю.
Да, вже все, розпускати назад по, по очереді.
Треба дивитися також.
Вона в місто стоїть, у місто. На своєму, на своєму.
На своєму, і там, і тут воно на своєму.
О, ну і все.
Воно просто та сторона такого.
Я б трошки. Чи наоборот.
Головне, щоб тут не загнулося.
А це сюди, а це наоборот.
Да.
Все, собрали. Так воно у нас вийшло, тут совпало і тут совпало, воно так вниз. Будемо. Що тепер сайлентблок треба поправити же ще?
То да.
Зараз будемо знімати сайлентблок поправляти. Все, забрали ми стойку, тепер будемо знімати рычаг, щоб поміняти сайлентблок. Бо він порвався і вискакує там, коротше, побачите далі. Знімаємо, відкручуємо. Давай, що ти?
Її не видно.
Ти ж закручуєш, наверное. Стой. Угу. Я тут не все, не все, ні в що й вперти.
А ключа возьми.
Все, сняли ми рычаг. Ось така тут проблема. Блядь!
Да то не пчола.
А. Страшно. Короче. І порвався він, і виліз до половини.
Да не махай ти так. Воно не вспіває фокусувати.
А, і порвався, і виліз, і все настукало. Воно тут, а, і так він стоїть. Зараз будемо міняти. Принесли старий тут. Старий, короче, принесли, зараз почистимо і запресуємо такий вместо такого, буде ще один такий тут стоять. І все.
Побачимо результат.
Да.
Да.
Так, все, випресовуємо. Вип...
Чуть не по ногах даші.
Випресували. І новий так само запресувати на скору.
А я просто таких запресовував.
Да?
А не де таке.
Так це ще зржавий, так може хер.
Треба наставку.
На.
Все, вставили ми. Запресували сайлентблок. Поставили два одинакових, бо перед цим були різні. Тут був надорватий з двох сторін, типу спеціальний. Поставили два отаких. Побачимо, яка буде разниця. Зараз будемо прикручувати, собираємо все назад. Тут два болта. Вони ж, по-моєму, одинакові. Или різні?
Так, болти одинакові.
Одинакові.
Треба якусь направлялку, може.
На що? А ну.
Це є.
Да сейчас же стой. Все. Не собрали ми назад, бо в нас немає. Пильник виявився на гранаті порватий. Закажемо пильник, в следующей части будемо все собирать назад. А поки ось таке у нас відео получилось. Собрали ми стойку, поміняли сайлентблок. Так що якось так. Томилися, стойка не відкручувалася у нас, були великі проблеми. Ми справилися з ними. Так що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових встреч, всім пока-пока.